Професіональна футбольна ліга представляє матч 13-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2024-2025. Сьогодні на стадіоні спорткомплексу «Юність» у Горішніх Плавнях зустрінуться команда господарів «Гірник-Спорт» та гості з Київщини «Чайка» Петропавлівська Борщагівка. На нашому екрані склади команд. Швидко пробіжимося. У воротах «Гірника Спорт» Лаута, захист, центральні захисники Козловський, Юрченко, праворуч Черниш, зліва Чубатий, це новачок «Гірника Спорт». Опорні півзахисники Дудка, Мороз, флангові півзахисники справа Місержи, зліва Дмитрієв, Страшкевич грає під нападаючим, атакуючий півзахисник і Студенко форвард сьогодні у «Гірника Спорт». Головний тренер команди Валерій Куценко. «Чайка» представлена наступним складом. У воротах Коломієць, Кальчук, Махонін, Музиченко, Савчук, Сичевський – це захист команди, півзахист Баранов, Савчук, Клименко і попереду Гуськов, Венгер. Отже, такий склад команди, така захисна модель. Сьогодні ми подивимось на полі, як будуть діяти гравці, яким довірив місце у складі «Чайки» головний тренер Ігор Луценко.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих захисників та захисників, а також загиблих серед мирного населення під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
«Чайка» мчить, розганяє атаку. Олександр Гуськов віддає м'яч на Глеба Венгера. І той змістився, пробиває по воротах. Ще один небезпечний момент. Ще один момент «Чайка» створила. Це Глеб Венгер.
Свій 20-річний ювілей він відзначить у травні цього року. Ще один новачок – це Максим Куделін, 18 років. Він прийшов із другого складу Ворскли. Тут удари по воротах і рахунок відкрито в нашому матчі. На 9-й хвилині ось два моменти створила «Чайка». А третя атака виявилася результативною. Дивимося цей момент. 97-й номер пробив по воротах. Вже три гравці у стінці. Вадим Страшкевич пробиває. Небезпечно. Там дуже такий удар був прицільний. Виконує подачу Вадим Страшкевич. Денис Козловський бореться. Тут Євгеній Мороз виборює м'яч і не встигає Микита Дудка. Перший на м'ячі Володимир Коломієць. Нарешті ось попрацював і голкіпер «Чайки». Вчасно вийшов. Дивіться, він. Подача в штрафний майданчик. Кирило Лавута на місці. Олександр Гуськов. Добивання. Дивіться, ледве м'яч не влучив у ворота. Непоганий удар. М'яч ліг на ногу Олександру Гуськову. Давайте. Непогана передача в штрафному майданчику. В'ячеслав Студенко пробиває по воротах і забиває гол. В'ячеслав Студенко зрівнює рахунок. 70-та хвилина зустрічі. Розібрався у штрафному майданчику. В'ячеслав Студенко зрівнює рахунок. Автор забитого м'яча. Забивав він «Чайці» у першому колі, забив і у другому. Ось дивіться, індивідуальна майстерність, обіграв Кальчука. Не сильний був удар, але ось дивимося, за рахунок чого він влучив ворота там. У штрафному майданчику гра Микита Дудка віддавав передачу і вибив, перервали цю передачу гравці «Чайки». Дивимося повтор. Антон Музиченко дотягнувся до м'яча. Виконував стандарти, пробивав зі штрафного у першому таймі. Був дуже небезпечний штрафний. Удар по воротах, неточний удар від гостей. Дивимося повтор. Прицільно намагався влучити у ворота. Підключався до атак. Тут навіс у штрафний майданчик і забиває м'яч. Забиває хто у нас? Данило Дмитрієв.
Ось так. Виходить вперед вперше у матчі Гірник-Спорт.
Гол у ворота команди «Чайка» забив
Чекаємо на повтор. В'ячеслав Студенко ось асист собі записує до голу. Забули тут про Данила Дмитрієва. Річмонд Чуквуемека тут не влучає по м'ячу. На нього там увага була, а Данило Дмитрієв ось.